І всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан. І сьогодні я вам покажу цікавинку, яку ви могли пропустити. Я її при першому проходженні пропустив, і якби не Нікіт, Нікіт, привіт, я би її ніколи би навіть не дізнався. Знаходиться ця цікавинка на ось такому от мосту біля згубної хащі, отак от від бару Залісся вниз. Стоїть якийсь сталкер, стоїть і стоїть. Гвинт стоїть. Десь дивиться. Що дивиться? Ви думаєте, підходите до нього? А в нього не можна спитати, що він дивиться. Що нового в зоні? Ти думаєш, ну і хрен з тобою, і пробігаєш. А тут мені друг каже, піди подивись. Ну я й пішов, подивився. Біжу отак от біжу, дивлюся, а там реально щось цікаве, дивіться. Артефакт, сюди, чи назис. І трупік валяється. І ти підходиш до цього трупа, і гвинт починає на тебе що? Правильно, агриться. Ти думаєш, ти що, прихренів? І стріляєш йому в голову. Забираєш лут спочатку шахтара, забираєш шкарлупу. Ось так вона виглядає. Дає слабкий хімзахист. І коштує що? Правильно, коштує купончиків. Потім вилазиш, біжиш до гвинта і забираєш лут у нього. Ось так от, якби не мій друг, я б навіть і не додумався подивитися, бо ну стоїть, стоїть якийсь сталкер, чим вони тільки тут не займаються. Якось так, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і всім до нових зустрічей.